Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем.
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем.
А докажем, що ми круті. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед!
Привітання від голови осередку Олімпійського комітету Краснопільської громади Юрія Ноженка.
Любі діти, вітаю вас з Олімпійським уроком. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, високих спортивних досягнень, а найголовніше – перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Учні Краснопільського ліцею номер один, вітаю вас з Олімпійським тижнем. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях, у навчанні, у спорті. Бажаю всім мирного неба та здорової нації.
Єгор, яким видом спорту ти займаєшся?
Футболом.
Хто твій кумир?
Кріштіану Роналду.
Хто тебе мотивує до занять спортом?
Сам я.
Яким видом спорту ти займаєшся?
Футбол.
Хто твій улюблений футболіст?
Кріштіану Роналду.
Хто тебе мотивує до занять футболом?
Тренер і мама, папа.
Святозар, яким видом спорту ти займаєшся?
Футбол.
Хто твій кумир?
Кріштіану.
Хто тебе мотивує до занять спортом?
Тренер.
Ростислав, чим ти займаєшся?
Футбол.
Хто твій улюблений футболіст? Крістіна, яка нагорода найцінніша для тебе?
Ось ця статуетка — кращий гравець четвірки чемпіонату Сумської області з футболу.
Крістіна, хто тебе надихає до занять спортом?
Моя мама.
Даша, яким видом спорту ти займаєшся?
Футболом.
На якій позиції граєш?
Воротарем.
Що тобі подобається в грі футбол?
Забивати голи.
Лера, чим ти займаєшся?
Футболом і танцями.
Як тобі вдається поєднати навчання і заняття спортом, бо я знаю, що ти навчаєшся на відмінно?
Ну, це, мабуть, також наполеглива праця, мотивація і те, що мені вдається це робити на відмінно.
По світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Любі учні, запрошуємо вас на олімпійський урок та виконайте разом з нами активну руханку.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.